Дорогі брати і сестри у Христі, неодноразово Господь докоряє своїм учням, і ми сьогодні так само бачимо, як вони вже вирушили в дорогу і в човні довідуються, забракло нам хліба чи там замало взяли. Трохи це є подібне до тої події, коли, виходячи з Єгипту, з неволі, з собою не взяли багато, чи нам достатньо харчу, щоб пройти цей шлях. Ну і потім ми знаємо цю подію, неодноразово чули про неї, що ця манна, яка товаришувала вибраному народові, була для них їжею, і то не на один день, а на багато днів. Отже, з одної сторони, Господь постійно показує певні речі і події для своїх учнів, можливо, в особливий спосіб для своїх учнів. Вони були вибраними, щоб навчитися від нього. У нас, місіонерів облатів, є вступ до наших конституцій правил, згідно з якими маємо жити. І там, між іншим, ці слова «вибрав 12», вибрав. Отже, Господь дає нам можливість бути з ним кожного дня, кожного дня. Стільки вже багато чудес, прикладів того, що Він є присутній, що Він діє в нашому житті, що, мабуть, наша віра мала би знестися до небес і бути такою сильною і міцною. Можна би так сказати, скільки нам ще треба подій? Можливо, якщо ми сьогодні зупинимося, затримаємося і так сядемо собі спокійно, подумаємо, напевно, знайдемо хоча ж би одну визначну подію, яка дуже вплинула на наше життя. І ми неодноразово за неї дякували Богу. Настільки були вдячні, що передати це словами, ці емоції, почуття буває навіть складно. А що стається? Минає час, і неначе ми забуваємо про неї. Можливо, ми занадто забігані, можливо, так як апостоли, буваємо занадто матеріальні, а можливо, ми все ще тримаємося наших схем, наших правил, принципів, засад, які неначе мають нам забезпечити духовний зріст. От якщо виконаємо так, а не інакше. Бережіться фарисейської закваски, бережіться, виконую правило буду. І не йдеться про те, що ми маємо знехтувати заповідями і всім тим, що є потрібне для нашого життя, духовного життя, порядок між мною і Богом, між мною і другою людиною. 10 заповідей, вони прекрасні.
Але сам Бог дає зріст. Сам Дух Господній нас супроводжує. І ми можемо намагатися навіть контролювати Божого Духа, Божу присутність у нашому житті. Так як іноді хочемо контролювати все в своєму житті. От якщо не проконтролюємо, нічого не відбудеться. А неодноразово говорив відпустити, всього і так в житті не проконтролюєш. Але неодноразово ми навіть хочемо Бога контролювати. А приходить момент, коли ми забуваємо найвластивіші речі. Або забуваємо те, що Бог діє у простому щоденному житті. І тоді приходить той момент, коли ми замість того, щоб жити Духом, довіряти Богові, ходити за Духом Господнім, починаємо, як фарисей, контролювати, контролювати Боже діяння у нашому житті. Ну і тоді забули чи хліба, чи іншого. Дорогі брати і сестри у Христі, неодноразово нам доведеться зустрітися із ситуацією, коли всі наші зусилля неначе розбиваються о стіну. Що так багато прямуємо, багато хочемо, що ми можемо і забути про те, наскільки великі діла вже вчинив Господь і готовий чинити у нашому житті. Не намагаємося контролювати Бога у нашому житті. Не намагаємося сконтролювати повністю свого особистого життя в такому значенні, що я, виконуючи всі правила, 100% буде все ідеально. Намагаємося жити Духом Господнім, який буде вести подекуди в ті місця і в ті обставини, де, можливо, ми на перший погляд, а навіть і на другий, не будемо почувати себе комфортно, де буде нам зручно. Але якщо довіримося Богові, Бог поведе нам тим шляхом, де буде віра зростати. І про це ми забуваємо. Про те, що Бог перемінить мене в цих обставинах, де треба бути і сміливим, і відважним, і часом для того, щоб Бог подіяв в мені, бути безпомічним, щоб Божа благодать в мені зростала. Довірмося Богові, намагаємося не забувати про найвластивіші речі. Тому Бог іноді буде нам пригадувати так, як учням. Не біймося цього докору, не біймося цього пригадування, лише раз на якийсь час зупиняючись, а властиво кожного дня дякуємо Богові за все. Амінь.